Ну а ми вкотре хотіли б нагадати, що ця війна, вона є гібридною, що з нами воюють навіть там і тоді, де і коли ми навіть і не підозрюємо цього. Далі розкажемо, як росіяни видають себе за представників вітчизняних мобільних операторів і використовують телефони українців.
Що із того може вийти і як сплутати росіянам карти? Ірина Кондрачук розкаже.
Документ з наказом про відпустку чи засекречену інформацію, посилання на кращу вакансію у силах оборони чи привітні голосові повідомлення від незнайомки, яка пише першою. Такі заманливі і, головне, що вчасні ж пропозиції – справа рук російських хакерів. Але звідки вони знають, що ви воюєте і які наслідки можуть бути, якщо не зреагувати вчасно? Мене звуть Ірина Кондрачук, і я пропоную вам розібратися разом.
Друзі, мій сигнал зламали під. Повідомлення йдуть не від мене.
Ви, певно, теж бачили подібні дописи у соцмережах. Їх надто побільшало. Особливо серед тих, хто живе чи працює у кілометрах від ворога, а то й в метрах. Росіяни кошмарять наших армійців безпілотниками, які несуть на собі підроблені базові станції зв'язку Layer 3. Ті гасять сигнал вишок, видають себе за вітчизняних мобільних операторів та пеленгують телефони. У цей час вони бачать код сім-карти, серійний номер імей – це персональний шифр, який має кожен пристрій. А отже, фіксують і кількість користувачів в одному місці. Можуть відстежити геолокацію з точністю до сотень метрів і коригувати артилерію.
Весь зв'язок на телефоні повинен бути вимкнений для того, щоб не було можливості використовувати всі його вразливості. Якщо треба з кимось зв'язатися і поговорити або листуватися, то краще використовувати Wi-Fi. В більшості випадків це Starlink. А Starlink, по-перше, має свою систему шифрування. По-друге, Starlink, визначити його точку знаходження практично нереально.
Але це якщо не піймалися на гачок раніше, бо ж підступність росіян зростає в геометричній прогресії. Ворог може стежити за абонентами місяцями, не подавши й виду. В такому випадку ви й не знатимете, що, здавалося б, особисті листування не такі вже й приватні.
Те, що ми побачили, коли Київстар був вже порушений, це не казало про те, що вони ось зламали там сьогодні, а завтра порушили інфраструктуру, і ось атака була там 2 дні. Ні, вони декілька місяців були всередині, вони шпигували, вони збирали інформацію, включаючи інформацію про місце положення наших бійців за номерами телефонів.
Тоді зловмисники перехоплюють СМС, але зостаються без доступу до месенджерів. Якщо, звісно, при вході до акаунтів у вас двоетапна перевірка через пошту, а ще надійні паролі, які не повторюються. Тільки за минулий рік зареєстрованих кіберінцидентів побільшало в половину порівняно з 22-м. Звітують фахівці Держспецзв'язку. Нарахували 1105. А скільки ще тих, хто не звернувся, і тих, хто вже не зможе цього зробити. Тож вкотре просимо, бережіть себе і свої дані подалі від ворожих замахів.
Ірина Кондрачук, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.